Аби воювати було зручніше, військовослужбовиці Збройних сил уперше отримали комплекти літніх польових костюмів від держави. Бо досі жінки в армії носять однострої з чоловічого плеча.
Тож як виглядає жіноча форма, наша Тетяна Демух уже готова показати.
Тоже б сорок восьмий. Да, Да, да.
Давайте.
У столичному хабі гамірно. Військовослужбовиці прийшли забирати військову форму – жіночу.
Вона йде по посадці зручніше. У нас з чоловіками різна структура. А чоловіча форма, вона більш так нижче посаджена, і воно незручно, в принципі.
Лекала для однострою розробили за жіночою формою американської армії. Відшили з якісного пікселю, який замовляли у Польщі, на всі розміри. І це неабияк тішить Діану, бо на її мініатюрну статуру змушена була ушивати чоловічу.
Вшили в талії, вшили е, в довжині кітеля, штани, ну все вшивали <laughs> повністю. Просто, грубо говоря, було, було полотно і треба було під себе його підшити.
Найперший мій а, куртка вітро, вітровологозахисна, вона була величезна, вона як на мого батька була, але я в неї вкуталась.
А ще треба шукати черевики тридцять шостого розміру і докуповувати речі. Аби таких проблем в жінок не виникало, громадська організація ще з травня двадцять другого взялася за розробку жіночої форми.
Ми її відшиваємо в існуючих українських виробників, які знаходяться в Івано-Франківській, в Хмельницькій, в Харківській області. Ми їх тестували на полігоні в процесі вогневої тактичної підготовки і такмеду. Тому пройшли всі випробування, і дівчата дуже задоволені.
Раніше в Україні жіночий однострій був лише парадний – піксель, спідниця й черевики на підборах. Та зараз реалії геть не парадні. У армії служать десятки тисяч жінок, і всіх їх треба одягати.
Вже зараз поставлена на забезпечення білизна і форма, яку ми розробили і передали всі напрацювання представникам Міністерства оборони.
І ось нарешті офіційно затверджено і військову польову форму для жінок. На відміну від чоловічої форми, жіночі моделі мають більш вужчі плечі, кітель приталений, а штани з високою посадкою. У жовтні для військовослужбовець затвердили і білизну, та працювати ще є над чим. Приміром, немає форми для вагітних.
Бо наші ну, форму, яку нам видають, на жаль, я не входила. І треба було там чи перешивати, чи щось там додати. Ну, а це така просто як паличка-виручалочка.
Бо у декрет військовослужбовиці, як решта жінок, які працюють, можуть іти з сьомого місяця вагітності, а доти зобов'язані ходити у статутній формі.
Особливості, по-перше, кітель. Є можливість увеличити його. Тут стягується на розмір живота, бо спочатку в мене було таке все приталено, гарненько. І плюс ще йдуть такі вставки. Занижена талія і плюс ще вставочка для живота, щоб підтримувати.
А от зимова форма та термобілизна в Зе Ес У жінкам ще видається чоловіча. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.